Готую волотисті гортензії до декору для прикрашання вуличної ялиночки. Я недавно їх позрізала, тому що їх треба просушити від вологої погоди. Деякі китиці були на кущику, і я хочу сказати, що краще їх залишати на кущику, тому що вони більш чистіші, більш ціліші і краще для фарбування і декору. А ось мульча, дивіться, вона ось така страшна. Вона лежала, чорна, але тим паче, в принципі, зараз висушимо, обтрусимо, пофарбуємо і буде дуже красиво. Я люблю фарбувати в полуничку під сорт Strawberry Blossom або під Vanilla Fraise. Ну, зараз я Vanilla Fraise не буду вам показувати, я буду під полуничку. Мені чомусь це подобається краще, тому залишайтеся. Така фарба буде у мене.